Отже, маємо новий тиждень, нові події. Мабуть, найсвіжішою українською подією, яка поки що не отримала такого великого розголосу, але я думаю, що вона буде мати цей розголос. Це так звана Вовина тисяча. Я просто подивився, порівняв Вовину тисячу і Юлину тисячу, і досить доволі цікаво є щодо масштабу тих тисяч. Про це ми поговоримо, але крім того, що дуже важливою подією, яка сталася буквально вчора, це вибори у Грузії. Доволі цікаві і питання, що там почнеться вже найближчим часом. <clears throat> Так, чи почнеться там якийсь вибух, чи ні. Отже, нагадаю, мене звати Oleksandr Sirtsov, і я журналіст, і це мій канал свіжої історії. Моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. І про це, і про багато чого іншого будемо говорити зараз. А ви не забудьте підписатися на мій канал, на канали Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Це дуже важливо для того, щоб канали краще просувалися Ютубом. Також важлива будь-яка ваша реакція, це і допис, і вподобаєчка, і поширення відео в себе у Фейсбуку чи в іншій соціальній мережі, де ви переважно є. Це теж дуже важливо. Ну і переходимо до розмови. І от, перш за все, як я сказав, <clears throat> Володимир Зеленський якраз напередодні нашої розмови підписав свій указ черговий про виплату тисячі гривень українцям. Ну, очевидно, якраз чекав на нашу розмову, спеціально під це він підписувався, вибирав цей момент, що вітається. І, знаєте, я вирішив просто порівняти тисячу Зеленського із знаменитою Юлиною тисячою, щоб зрозуміти масштаб його щедрості. Ну, щедрості за державний
Доларів дешевше виходить.
Це не те слово, тому що Юліна тисяча це було за умови долара по 8, це 2008 рік. Відповідно, ви вже можете порахувати, скільки це в доларах. І крім того, в той час хліб коштував 3 гривні, і за тисячу можна було купити 333 буханки.
Зараз хліб коштує, ну, як де 20-30 гривень, ну, є, звичайно, і дорожче, але ми на нього не орієнтуємося. Ну, найдешевший це той, що я бачив у магазині найближчому до мене. І якщо брати по 20 гривень, тобто по мінімальній ціні хліба, то це лише 50 буханок. Ну, порівняйте 333 буханки і 50 буханок, це скільки разів менше.
Ну, мені здається, що за цей час ще та буханка з 500 грам до 330 грам.
Ну, це 500-грамова буханка, я навіть скажу, це є Височанський хлібзавод, це в Карпатах. Я його не рекламую, звичайно, просто, ну, не хліб.
Ну, а середньостатистичний.
Вони хліб достатньо є дешевий. От, і виходить, що масштаб Зеленського, розмах Зеленського, він разів в 10 є менший за Юлю. Тобто, по суті, він роздає не по тисячі, а якщо рахувати по Юліних масштабах, по 100 гривень. Це навіть на один похід в АТБ дуже скромний, не вистачить.
Вся комедія полягає в тому, що лишилось додрукувати тільки на купюрах фразу «ні в чому собі не відмовляйте».
Так.
Хочу нагадати, що ці кошти можна потратити виключно на комунальні платежі, або на оплату проїзних квитків, або квитків до музею, або на книжки. Тобто потратити її на алкоголь не вийде. Але народні умільці вже зараз прикидають, як би на 1000 гривень накупити книжок, здати макулатуру і на виручені гроші купити пляшку.
Ну, це дуже така складна комбінація, але <clears throat> все-таки, от що це дає Зеленському, що це дає українцям, це вже є зрозуміло з нашого обговорення. Тобто в АТБ тут з тою тисячею не підеш, бо в АТБ книжки не продаються, як не дивно. О, так що, тобто, от чим це зумовлено, от така щедрість, для чого це йому і що він від того виграє?
У мене є підозра, що вони хочуть таким чином активізувати людей, максимально втягнути у систему Дія. Мало того, вони ж паралельно заохочують людей системою національних знижок, які вони пропонують при оплаті товарів картка, тобто при білих платежах, при безготівкових платежах дисконт певний. І ця дія, ці зусилля паралельно із роздачею тисяч, мені здається, покликані максимально людей затягнути в безготівкові розрахунки. Мало того, коли вони побачать, як приблизно, ну, зможуть вичислити приблизні доходи людей. І мені здається, що це насправді втягування людей у майбутні вибори з можливістю голосувати через Дію. Вони хочуть максимально затягнути людей у систему Дії таким чином, щоб, по-перше, реально оцінювати доходи людей, а по-друге, ну, спробувати шахрувати з виборами через систему Дії. Ми якраз спостерігали протягом останніх 3 років кілька таких ну, спроб наблизити країну до виборів у телефоні. І це весь час подавалося як розв'язання проблеми. Справа в тому, що верифікувати кількість виборців дійсно простіше через Дію. Зараз, наскільки я розумію, Національний реєстр виборців почав верифікацію, значить, і це все підстава для підготовки до виборів, ознака підготовки до виборів. Але чому Зеленський так чіпляється саме за цю більшість, яка є у Раді? Тому що через неї можна продавити будь-який закон, і це означає, що вони будуть пробувати все-таки. Ми розуміємо прекрасно, що за діючим законодавством провести швидко вибори ми не можемо. Тому що от, є виборчий кодекс, країна поділена на виборчих округів, і ну, частина цих округів нереальна для проведення виборів. На Луганщині вибори не можливо провести. Там, ну, зараз, по-моєму, 4% території контролює Україна, луганських. Ну, відсотків втрачено Запорізької території, відсотків 40 Херсонської. Ну, от Донецької теж відчутний відсоток. Там десь, по-моєму, відсотків 40, 50 території Донеччини втрачено. Тому, швидше за все, буде спроба Затягнути максимально людей, а потім проводять із виборами трюк, який проводять в Росії. В Росії запустили таку систему голосування, при якій проконтролювати результати виборів просто не можна. Тобто вони збираються намалювати на коліні результат виборів і нав'язати цей результат. Тому і відбуваються такі маневри. Якщо вони хочуть попробувати, ну от уявімо собі, наприклад, вони б хотіли спробувати збільшити якусь довіру і популярність Зеленського. І на цю дію потратити 30 мільярдів гривень, і ця тисяча, я які тільки опитування не дивився, ну це не соціологія, а такі, ну, локальні опитування на різних ресурсах. Люди жорстко проти цієї тисячі. Люди кажуть, що гроші всі на оборону витрачати. Тобто, реально, мені здається, що Зеленський проколовся з цією тисячею і конвертувати в якісь там збільшення популярності через такі величезні витрати неможливо. Просто неможливо. Це, ну, це ірраціонально. 30 мільярдів гривень викинути в трубу, це просто, ну, дикість. Тому, причому на тлі величезних потреб Збройних сил. Вони ж місяць тому всі піною сходили і кричали про те, що не вистачає 500 мільярдів гривень на Збройні сили. А тепер вони готові відібрати з Збройних сил 30 мільярдів і викинути нікуди. Без гарантованого результату, до речі. Тому мене якраз дивує, що, ну, я шукаю якихось мотивів. І мені здалося, що, ну, вони пробують сформувати так, як їм це вдалося, до речі, в 2019 році, вони через різні групи в соцмережах вони консолідували величезну кількість людей. Величезну. Просто ці люди порозлазились, вони зрозуміли, що їх обдурили. Але Зеленський вдруге обдурити може тільки через фальсифікацію виборів. Він чесні вибори він не може виграти. Це неможливо зараз. Тому вони пробують домовитися, наприклад, з Заходом, там виконати захистянки Заходу, але тільки дайте залишитись Зеленському ще на 5 років. Тут є питання, взагалі-то, а як Зеленський збирається переобиратися, коли за умови, за української конституції він не може більше двох термінів, тобто більше 10 років перебувати на посаді. Не може. А він вже шостий.
Тобто він буде балотуватися на наступний термін з метою зламати Конституцію і просидіти скільки? Просидіти ще 5 років після виборів. Так він буде сидіти більше 10 років.
Тобто він хоче бути вічно президентом.
Ну, я думаю, що вони прекрасно розуміють, що вони після того, що вони натворили, мають сидіти. І, до речі, настрої людей дуже чітко вловлюються на зустрічах депутатів із «Слуги народу». Нещодавно Мар'яна Безугла так що називається, і поперла в народ. То її там вирівали люди, треба було тільки слухати. Вони виривають з неї з голови клоччя ці руді. Ну, але очевидно, що народ таки тільки плювався і вербально знущався з Безуглої, до рукоприкладства не дійшло. Але складалось враження, що там уже готовий до рукоприкладства. Тому, якщо в Зеленського не відчувають оцих моментів, ну, то лише цим.
Володимир, але Дія в будь-якому разі це не є банківська установа.
Так в тому то й справа, що там же є справа в тому, що в банках є зараз запущена програма «Є відновлення», є допомога, і багато банків створили віртуальні картки «Є допомога».
Так.
І з цієї віртуальної картки можна провести оплату. Тобто, ну, по-моєму, фізично спеціальні картки не випускаються, але з цієї віртуальної картки можна проводити оплату. В додатках багатьох банків є такі картки.
І дивися, і другий момент. Дія, ну як <clears throat> вона все ж таки є категорія людей, яких Дія ніколи не охопить, ну, принаймні в найближчій перспективі, це є пенсіонери десь віком так від 75 років, а може навіть і від 70 в будь-якому випадку, які ніколи не будуть користуватися Дією, в силу того, що у них, ну, по-перше, немає смартфонів і не буде. А навіть якщо буде, то вони не факт, що, скоріше всього, що вони їх не освоять.
А багатьом старшим людям трошки тяжко з гаджетами, так би мовити, дружити. Хоча є старші люди, які з задоволенням користуються гаджетами.
Ну, це є окремі.
Просто зараз, по-моєму, максимально, скільки охопила Дія, це, по-моєму, 13 мільйонів людей. А в нас в реєстрі виборців, по-моєму, ну, в кращі часи було 36 мільйонів, потім 32 мільйони. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що мільйонів 30 в реєстрі виборців є людей. Ну, от уявімо собі, хай навіть буде в реєстрі виборців 25 мільйонів.
Так.
Ну, при явці 50% це десь 12 мільйонів людей. Ну, зрозуміло, що активніші користуються гаджетами. Але проблема в тому, що більшість учасників, справа в тому, що вибори – це акт взаємної згоди. Тобто ті, хто йде на вибори, вони, в принципі, ну, готові прийняти результати виборів. Але якщо учасники виборів абсолютно в нерівних умовах, то хто прийме результати таких виборів? Ніхто не прийме. Це буде те ж саме, що відбувалося під час Помаранчевої революції. 20 років, до речі, 20 років тому. Ми були значно молодші і сильніші.
Так. А ще один момент. А чому, власне, він дає такий обмежений список, так мовити, того, що можна купити? Тобто людей це теж не буде приваблювати.
Ну, воно ніби шляхетна ініціатива, бо студенти ломануться книжки купувати, в кіно ходити, в музеї. Ну, найголовніше, по-моєму, для людей це комунальні оплати. Але якщо домогосподарства мають по 10, 20, 30, 40 тисяч боргів, одна тисяча їх, ну, ніяк не рятує. Ніяк не.
Ну,
А коли після цієї тисячі вартість, наприклад, електроенергії знову зросте відсотків на 20 або на 40. Ну, це для такої середньостатистичної квартири трикімнатної, по-моєму, 1000 гривень коштує тільки електрика за місяць.
тобто Юлія Тимошенко в будь-якому разі мала принаймні масштаб.
Ну, по-перше, на ці гроші не поширювали жодні обмеження. Трать куди, навіть на проституток, якщо треба, якщо організм вимагає.
Так. Так.
А тут на що потратиш? <laughs> От. Тобто це мені здається, що ідея цієї тисячі в тому, щоб з 30 мільярдів гривень поза спиною людей ну, перерозподілити потоки і розікласти по правильних кишенях.
Але дивися, але спочатку була ковідна тисяча, на яку я, до речі, не скористався, наскільки я пригадую.
Я не користався. Ну, мені гидко взагалі, чесно кажучи, що-небудь брати з рук держави Зеленського.
Особливо, коли війна і всі потреби повинні бути спрямовані на Збройні сили.
Але ж Зеленський вже тоді міг зробити висновок з тої ковідної тисячі, що, ну, це ні до чого. Тобто він не навчається.
Ну, якась група людей з його оточення на цьому нажилася.
Ну так, але
Тобто ті, хто придумав цю фішку відновити, вони, очевидно, розуміють, як вони на цьому стирять. От в чому ідея. І Зеленський знає точно, скільки він на цьому заробить. Так. Ну, я вірю, що через роздачу тисячу можна...
так.
Ну, зараз, от дивись, зараз тільки сальдо довіри-недовіри Зеленського плюс 4%. Ну, з таким ходити на вибори, ну, майже не цей. Хоча Кучма переміг на другий термін, але перемога Кучми це було консолідоване бажання олігархату, регіональних еліт, Москви. І, ну, там багато інтересів збігалося в тому, щоб продовжити президентство Кучми. Ну, для націонал-демократів це була ідея такого, ну, розбудови громадянського суспільства. Бо тоді, звичайно, що Кучма потім проявився огидно із, наприклад, Україна без Кучми, коли ну, було таке повстання, по суті, в березні 2001 року, де і Луценко, де і унсовці, де і, до речі, наприклад, Тарас Стецьків, Філенко були задіяні. Тобто велика кількість українців була задіяна, насправді, і тоді держава прилаштувала бійню, але держава не перемогла, хоча й унсовці сиділи у в'язниці по кілька років. А тепер захищають Україну. Так що ті, хто боровся з ними, навряд чи тепер захищає Україну. Але мова про інше, мова про те, що все-таки, ну, нема консолідованого запиту на продовження влади. Олігархи з ним публічно не сваряться, хоча Ахметов відійшов, просто демонстративно відійшов, він не хоче прямий конфлікт, але зрозуміло, що так як йому викручували руки, він зробив свої висновки, що дружити з цією кодлою собі дорожче. І Пінчук, врешті, як ми бачимо, теж в міру дистанціювався від цього всього. Хоча вони від Зеленського беруть гроші на утримання телеканалів. Хочу нагадати, що Ахметов закрив свою телекорпорацію. Він просто її, ну, так би мовити, призупинив її роботу і все.
Ці активи, наскільки я розумію, перейшли до людей Єрмака. І частоти, зокрема, чим вони там наповнюються, це вже, ну, вторинне тепер.
Так, отже, Володимир.